Закрутить. Туди пхати носа, що там за порєбріком, чим вони живуть, от мені глибоко монопенісуально. От чесно. А ми самі, я дивлюсь на наші медіа, а в Москві реновація, що там Собянін? Та мені пофіг, що Собянін. Нехай їм всі будки собачі просто поруйнують і виселять вообще за МКАД. Це їхнє життя. От ми живемо, в яку... от вони нам створюють віртуальну реальність, а ми ніяк з неї вийти не можемо, ну в більшості своїй. Тобто замість того, щоб займатися собою, своїм здоров'ям, своїми дітьми, своєю освітою, побудовою свого, ми постійно цікавимося, що там, а що там на День Росії? Навальному що, дали чи не дали? Та пофіг. Чому ми цікавимося тільки цією стороною буття, що в Росії щось відбувається? У нас довкола є купа сусідів, давайте запитаємо, а що в Литві в цей час? А хто його зна, що в Литві в цей час? А що в Польщі в цей час? Ну, в Польщі, в Польщі, ну, в Польщі поляки. Ну, так. І починається. І далі, а далі Європейський Союз. Тобто ми так занурюємося в боротьбу замість процесу створення тут. Тобто не треба з цим боротися. Воно дурне, воно саме подохне, воно в холосту, ну правда, воно в холосту працюватиме, а ми маємо займатися собою і дивитися на себе, наскільки ми адекватні. Бо ми, це прощай, немытая Россия, а ти жопу підтер, ну сам, от ти, попрощався ти з немытой Росією, Петр Олексійович. Ну про що ми говоримо? Знову, тобто, безвіз для нас це, а от москалям в морду! Та не москалям, це ж нам. І не треба з нею прощатися, вона потім прийде, попросить, може, пробачення, але зараз треба про це забути, просто забути. Просто про, як про явище, як про країну, кинути старі звички, припинити дивитися радянські фільми, мультики, дітям давати нове. Е, наведу приклад, просто є заміщення, коли ввели квоти на радіо, то якщо послухати радіо Україна еф ем, там з'являється купа музичного матеріалу, який дублює за мелодикою фактично те, що ми звикли колись споживати Made in Russia. Тобто були гості з будущого, а там тепер українською така сама мелодія, я думаю, це що, вони заспівали? А ні, це хтось українська група, просто зробили щось подібне за мелодикою. Окей, далі репчик читають, це хто? Типа, от знову, заміс... ну, тобто заміщення відбувається дуже активно. І лише квотування можна оце заміщення, тобто українцям не треба ж поетичне кіно Довженка тільки, правильно? Їм треба шир вжиток українською мовою. І тоді українською мовою будуть говорити і в Дніпрі, а не, е, як вчора, знаєш, типа, не, ну, слушай, я сама в шоке, они вчера гуляли до утра, короче, бухали, он пришел, я не знаю, что теперь делать. Оце таке, знаєш, типа, от ти ловиш таку музику міста. Музика міста, вона, ну, насправді, яке місто, таке і мер, який мер, таке і місто. Так що тут далеко не треба ходити за прикладами. От хвіртку закрутить, все.